Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Підсумки першого саміту миру, безпекова угода США та Путін вперше за 25 років відвідав КНДР. Про це та інше сьогодні будемо говорити з колишнім співробітником СБУ та військовим аналітиком Іваном Ступаком. Вітаю, Іване!
Вітаю, дякую за запрошення.
Цими вихідними у Швейцарії пройшов перший саміт миру, куди було запрошено чимало країн. Перш за все, от що взагалі для України означає проведення такого саміту з приводу миру в Україні?
Окей, глобально це важливо, але для фронту жодного значення немає взагалі від слова зовсім. Чому важливо? Важливо закріпити союзників України, закріпити, побачити на мапі, хто все ж таки з нами, хто готовий, хто ще вагається, а хто не з нами. В принципі, 80 з 92 країн підписали це комюніке, 4 міжнародні організації з 8. В принципі, результат непоганий. Дійсно, там окремі формулювання були потім так дуже обережно, як я не кажу, зглажені угли для того, щоб не викликати подразнення, бо для багатьох країн війна в Україні – це щось дуже далеке. Ну, згадаємо так, коли була війна в Іраці, в Афганістані, господи, де той Афганістан, де той Ірак, яка нам різниця, що там відбувається? Так само переважна кількість країн, урядів, президентів, прем'єрів так і вважаю. Для нас було важливо закріпитися, хто з нами побачити. Ми побачили, що Мексика, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Таїланд, вони хтось не з нами, хтось поки що не з нами, ну ще там Китай, Південно-Африканська Республіка. Тобто є з чим і з ким працювати, щоб їх зацікавити. Так, всі підписалися, що повернення дітей, обмін полонених – це важливо, ядерна безпека – це взагалі важливо, бо не буде ядерної безпеки, буде всім погано, всьому світові. Але що робити далі, ніхто не знає. Немає можливості змусити Російську Федерацію виконувати. Навіть якщо проголосували всі 92 країни, без реальних кроків з боку Російської Федерації зробити, на жаль, нічого неможливо. На ситуацію на фронті воно не впливає. Я передбачаю, що, можливо, другий саміт, який, можливо, відбудеться наприкінці літа або наприкінці року, він зможе повпливати. Але на цей саміт...
Ну от про другий саміт ми ще поговоримо.
Ну давай.
Я ще хотів, поговорити за цю тему. Взагалі, а от були якісь для вас несподіванки, які країни з присутніх не підписали цей комюніке?
Якщо не помиляюся, Вірменія не підписала. Це було дійсно так несподівано. Але ми розуміємо, там, яка важка ситуація в Вірменії. Я думаю, що Подумками вони з нами, але політично, ну, треба підписати
Ну, вони ж фактично в ОДКБ, хоча хочуть вийти, наскільки я говорю.
ОДКБ, але ми пам'ятаємо, як Білорусь постачала озброєння Азербайджану під час цієї другої або третя війна, остання за рахунком війна в Нагорному Карабасі.
Да.
Ми пам'ятаємо, хоча вони, Білорусь та Вірменія, вони союзники по ОДКБ. Тобто, ну, це було неприємно для Нікола Пашиняна. Що дивно, підписала Угорщина, підписала Словаччина. Ну, це дійсно дивно було, але ще раз, по факту, жодним чином не впливає. Ну, окей, все, чекаю наступного питання, все, не поспішаю.
Ну, як ви кажете, ні до чого не зобов'язує. Це підтримка наших ідей. Але ось стосовно якихось зобов'язань, адже Володимир Зеленський озвучив, що саміт може мати абсолютно практичні наслідки. І я так розумію, одне діло – це те, що задекларували в загальній позиції, зовсім інша справа – це комунікації, які відбувались на цьому саміті з лідерами і представниками країн. От як ви вважаєте, які реальні практичні кроки в результаті цього саміту можуть бути?
Ну, поки що цих кроків не видно, відверто скажу. Їх не видно, я не можу сказати, яким чином їх можна імплементувати в реальні кроки. Окей, зібралися, фотки зробили, Джастін Трюдо сказав: слава Україні, героям слава. Не всі погоджуються, не всі зрозуміли, що це було. Деякі представники намагалися дистанціюватися від цього заклику. Ну, окей, в них є своє бачення, ми не можемо засуджувати. Але ще раз, окей, у нас є ось ці підписи, що з ними далі робити? Так, ми зібрали, медійно, все класно. Куди їх нести, до якої канцелярії, куди здавати, в яку реєстратуру? Немає такої реєстратури, куди можна здати, і щоб Путін там це взяв до уваги, або там російський генштаб.
Ну, от, власне, я про це кажу. Чи могли на цьому саміті так бути контакти стосовно того, якісь нові негласні умови про безперебійне постачання військової допомоги?
Ні, я думаю, ні. Це про військову сферу не йшлося, це було ж, як зазначено, про продовольчу безпеку, зерновий коридор, ядерна безпека і полонені. Тобто все було настільки зроблено, щоб всім, ну майже всім було комфортно. Якщо б там одразу були б територіальні претензії з боку України, ну як там претензії, повернення наших територій, то я думаю, що певна кількість країн відвалилася б або понизила б свою присутність, там, наприклад, від прем'єра до там, не знаю, заступника міністра зовнішніх справ. Тобто, ну, багатьом це не подобається одразу ось так стрибати в таке полум'я, вони не готові зараз його проговорювати.
Ну, але наскільки, якщо я не помиляюсь, да, відразу за результатами проведення саміту США виділили 1,5 мільярда на відновлення енергетичного сектору України, і все ж, напевно, якісь економічні моменти там були присутні, що, в принципі, в нинішніх умовах для України теж доволі вагома допомога.
Ну, це ж не військова компонента, тобто це окей, про ядерну безпеку, це, можливо, йдеться про ядерне паливо для ряду атомних електростанцій України, які перейшли на американський Вестінгаус, ну, це ядерне паливо, це комплектуючі до ядерних реакторів, атомних реакторів. Тобто, я думаю, це і це ж питання, воно було узгоджено заздалегідь. Просто так, воно було оприлюднено, а я впевнений, що проговорювалося, можливо, місяці 3-4, якщо не більше.
Тепер давайте повернемось, власне, до питання участі Росії у цьому саміті, адже ще напередодні першого саміту було відомо, що Росію якби умовно запрошують, але ніхто її там по факту не очікує, тому що хотіли напрацювати якісь пропозиції і тоді їх надати Росії. Власне, Володимир Зеленський і сказав, що на підготовку другого саміту знадобляться місяці, а не роки, що, по суті, наближує завершення війни. Але у багатьох людей виникає таке питання, а як оцей процес вони бачать? Ну, в плані, тож потрібна обов'язково участь Росії. Що їх може зацікавити у пропозиціях другого саміту?
Два великих, от я не знаю, як сказати, сегменти впливу, дві великі складові, або одночасно дві, або одна з них. Перша ситуація на фронті починає ламатися не на користь росіян, вони це бачать, і їм терміново треба загасити цю пожежу, треба зупинити наші війська там, де вони є, і окей, ми готові, давайте, от все, починаємо саміт, починаємо розмови. Це раз. Друге, це складна ситуація в економіці в російській, коли вони побачать, що рубль вже там падає там, за позначку, наприклад, там 200 рублів за $1 на чорному ринку. На чорному ринку процвітає чорний ринок, я перепрошую за тавтологію, коли курс фіксований, повертаються вони такі собі 89-й рік перед розвалом Радянського Союзу, і одна з цих компонент, або обидві компоненти, і це дійсно може змусити росіян більш активніше вмощуватися за столом переговорів і активно приймати участь у дискусії. Звісно, що росіяни поки що розраховують, що Україна зламається людським ресурсом, зламається технікою, амуніцією, боєприпасом, що не вистачить, західні країни зламаються, втомляться. Вони дуже розраховують, вони, хто росіяни всередині, в Кремлі, розраховують, що злам буде по такому вектору, як демократія. Демократія в якому сенсі? Ці ось авторитарні режими, вони чудово розуміють, час на їхньому боці. Західні демократії розуміють, що час не на їхньому боці, вони не можуть робити довготривалі плани, довготривалі розмірковання, бо там то праві прийдуть до влади, то ліві, то централісти, то центристи, то популісти. Раз на 5 років вибори, куди країну хитне, ніхто не знає. І Росія, думаю, має такий намір вичікувати, що зміниться. Подивитися, як зміниться ситуація в листопаді, коли будуть вибори президента Сполучених Штатів, там будуть вибори ще в деяких європейських країнах, в наступному році будуть вибори. Тобто от вони в такому вичікуванні.
А взагалі, от ви сказали два фактори, так, які можуть серйозно повпливати на позицію Росії. Ви бачите передумови найближчим часом, умовно кажучи?
Ні, поки що немає. На жаль, я тут песиміст, але ще раз, от на військовому фронті от для нас велика буде перемога, коли ми зможемо зупинити росіян, не дати їм можливості просуватися далі. От просто от забетонувати, зацементувати ділянку фронту, щоб вони билися, билися, але кожного тижня наш Генштаб звітував би про нулі квадратних кілометрів, які перейшли під контроль Російської Федерації. Я буду вважати, що це дійсно велика-велика перемога. Якщо не помиляюся, минулого тижня ми втратили контроль орієнтовно над 50 квадратних кілометрів території України. Так, це начебто небагато, але якщо тиждень до тижня, то поступово це вилізає дуже, досить серйозна цифра. А економіка – це вже трішки інша історія. Росіяни почали скиглити на тему приберіть ці санкції, хоча між заявою «введіть всі самі большие санкції, ми їх не боїмося», і ось що приберіть санкції, пройшло десь орієнтовно 1,5 роки, і якось їм дуже не сподобалася ця вся історія. І я бачу, який тиск є на економіку Російської Федерації, як вони намагаються в гральному режимі продавати свої корисні копалини Китаю, як збільшився товарообіг з 190 мільярдів американських доларів у 2022 році до 240 мільярдів американських доларів у 2023 році. Тобто це дійсно серйозно. І ми бачимо, що газ Китай не купляє. Китай каже, ні, хлопці, давайте ваш газопотік «Сила Сибіру-2» самі добудовуйте свої гроші і продавайте нам за внутрішньою ціною. Я думаю, що це дуже тисне і це змушує російську владу ухвалювати рішення більш швидко і більш прагматично.
Ну, ми ось обговорили з вами основні моменти, які звучали на цьому саміті. І так, можливо, тезисно підсумуйте взагалі загальні враження про перший саміт миру.
Окей, він відбувся. Він відбувся доволі позитивно. Багато країн підписало. Є з ким працювати, є з чим працювати. Дивіться, країни, кожна країна, кожен уряд, кожен президент Розмірковує, а що мені особисто дасть мій підпис на цьому папері? Це війна не моя. Я хочу побачити вигоду. Окей, хтось міркує особисто для себе в кишеню собі, а решта міркує, там, ну, яка вигода буде для його країни, чи не зіпсує він стосунки з Російською Федерацією. Тобто ми закріпили за собою певну кількість країн, які з нами готові співпрацювати. Тепер треба попрацювати ще з Близьким Сходом, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, з Мексикою треба поспілкуватися, що там, що можемо запропонувати їм цікавого, щоб вони стали на нашу сторону. Вірменія, хлопці, ми ж з вами, що ж таке, ну що відбувається, давайте ну рухатися, давайте от французи, може, вам передадуть Цезарі, і ви будете почувати себе більш впевненими, ви вийдете з ОДКБ. Тобто треба зацікавлювати якомога більшу кількість сторін.
Гаразд. Ще з таких важливих доволі новин: на минулому тижні Україна підписала з США безпекову угоду на 10 років. Але є момент, що США має право вийти з цієї безпекової угоди за власним бажанням. І ось виникає питання, взагалі, що передбачається безпекова угода і чи втратить вона сенс після виборів США?
Ну, звісно, я думаю, що вона сенс не втратить після виборів США. Так, є великий ризик, що вони можуть вийти, але американці дуже прагматичні, вони собі залишили дверцята відчиненими, тобто вони не заблокували собі вихід, вони не хочуть стати заручником, тим паче, що ну, в них позиція сили, що їм там нав'язують, що ми повинні вступати в війну на боці України. Ні, вони залишили собі цю можливість, але я думаю, що ніхто не буде виходити, бо це буде велика іміджева втрата для Сполучених Штатів. Набагато простіше відмовитися від виконання і послатися на проблеми в економіці, проблеми в ВПК, проблеми з рейтингами, будь-що, але от так от демонстративно не виходити. Так, ця угода передбачає допомогу Україні у випадку наступних вторгнень, там, з боєприпасами, з амуніцією, все-все-все, але нам потрібно це зараз. Ну, окей, це знаєте, як горить хата, але приходить страховий агент і каже, ну, на наступну пожежу ми застрахуємося так, от просто ви отримаєте таку компенсацію, а хата палає вже зараз, ну, треба ж її гасити зараз. А він тобі розказує про майбутнє. Так, на майбутнє ти себе убезпечуєш, але треба ж робити щось зараз.
У мене, до речі, питання, от, на яке мене наштовхнула одне з ваших речень щойно. В нас же ж це не перша безпекова угода, і в мене виникає питання взагалі, коли планують інші країни, з якими у нас є безпекові угоди, свій військовий бюджет, вони виготовляють певний вид озброєння, аби він лежав в запасі для України? Чи це станеться біда і лише тоді пустять виробництво?
Ні, наскільки я побачив, вони будуть заплановувати кожен рік бюджети на ось ці потреби, виготовляти озброєння. Вони ж майже всі країни Західної Європи передивилися, ще раз передивилися своє відношення переглянули відношення до військових бюджетів. Якщо раніше вважалось, ой, що там то військо, на що воно потрібно? От зелені технології, електромобілі, вітряки оці ось, наше військо... Ні, тепер ми бачимо, як скандинави кажуть, стопе. До речі, норвежці, вони пожалкували, що розпродали свої військові об'єкти в скелях. Там і були шпиталі, аеродром, ну, і ремонтні майданчики. Зараз вони не можуть повернути ці об'єкти, вони будують їх з нуля знову. Тобто вони цілком реально усвідомлюють загрозу від РФ, яка на наступні 20-30 років буде цілком ймовірною, реальною, і треба впрягатися. Тобто вони будуть виділяти на військо все більше і більше грошей, а там, де не все більше і більше, там буде стандартна сума, але стабільно, наприклад, на 5-10 років.
Наостанок хочу підняти питання зустрічі двох диктаторів, а саме північно-корейського та Володимира Путіна. Так? Адже Путін вперше з 25 років відвідав КНДР. А там уже всюди розвішані його плакати, прапори. Як ви гадаєте, про що насправді могли домовитись диктатори? Чи може це бути просто медійним пшиком, а насправді результат військової допомоги буде мінімальним?
Може бути таке. Північна Корея допомагає виключно за матеріальні блага. Тобто просто так, безкоштовно, через те, що Росія, наприклад, розділяє ідеї Чучхе, ну ніхто допомагати не буде. Або технологіями, або грошима, або запчастинами, або військовою технікою. Північна Корея приймає оплату. Тут Російська Федерація, як варіант, намагається більше перетягнути на свою сторону, вірніше, перетягнути на свою сторону якомога більшу кількість країн і сказати, що ми не одні, от у нас є партнери, от у нас є Білорусь, от у нас є Північна Корея. Вони будуть розвивати з Північною Кореєю співпрацю в академічній галузі, тобто наука, цікава, яка наука там буде, а в туризм, мама дорога, туризм, тобто, як вони кажуть, гірськолижні курорти Північної Кореї. Ну, це взагалі щось в мене не вкладається, як це може бути, ну, звучати та виглядати. Але ось така співпраця в них буде. Не знаємо, як вона поїде далі. Ми бачили багато таких великих проєктів з боку Путіна. Згадайте, десь в Середній Азії він закладав залізничну колію, там цей костиль вбивали, він так досі залишився. Оці ось там 2,5 метри цього залізничного полотна, вони так і залишилися, нікуди вони не поїхали. Також, тому я думаю, що тут може бути така сама історія з Північною Кореєю.
Ну, як це, гірськолижний курорт Північної Кореї, це Кім Чен Ин і два охоронця, і все класно.
Це як ігри, міжнародні ігри БРІКС.
І перемога в зимових Олімпійських іграх.
Так, один учасник і одна золота медаль, що ні.
Ні, ну ще охоронець 2, охоронець 3 на місцях, 2 і 3 відповідно. Гаразд, а як щодо того, що РосЗМІ сьогодні дуже розповсюджують інформацію про те, що ніби як Північна Корея буде відправляти своїх громадян на війну в Україну. Як ви ставитесь до цих заяв?
Дивіться, загроза така є, ми її не відкидаємо. З самого початку війни російські пропагандисти, <clears throat> вони цю думку вкидували в ЗМІ і кажуть, так давайте, що ж ми там 100 тисяч сєвєрокорейських братів, ми їх на фронт, тра-та-та. Окей, виглядає дійсно загрозливо, але подивіться на ситуацію очима Кім Чен Ина. Він дивиться, окей, відправляє якусь певну кількість своїх громадян, які проїжджають всю територію Російської Федерації, всю, і вони бачать, як там живуть. Ого! Тобто, ну, окей, ми знаємо, там, як в Росії, які там злидні, але вони побачать, що є світ, який не обмежується стінами Північної Кореї, що є автівки на дорогах. Коли вони побачать, наприклад, українські села, українські міста, і уявіть собі на секундочку, що ці громадяни потім повернуться назад. І вони почнуть розказувати, що за межами Північної Кореї є життя, і там є красиві люди, красиві будинки, і там це набагато масштабніше, ніж нам розказують. Тобто це для режиму Кім Чен Ина це буде великий виклик. Згадайте, будь ласка, як після Другої світової війни, коли поверталися радянські офіцери до своїх, там, ну, потім до Радянського Союзу з Німеччини, і розказували, бачили Угорщину, бачили Австрію, Чехословаччину, Німеччину бачили, там люди так живуть. І потім починалися певні проблеми. Тому, я думаю, Кім Чен Ин на цю тему дуже сильно рефлексує. Плюс мовне питання. Як не крути, але північнокорейці не розуміються там на англійській мові, з російською мовою так не у всіх є там плюси, тому комунікація, яким чином комунікувати. І давай так, ну, ми ж всі для них на одне обличчя. Ну, от всі, росіяни, українці, як розрізняти, їм буде дуже важко.
Дякую, Іване, за цю розмову.
Дякую дуже.
Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую дуже, дякую за запрошення.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник СБУ та військовий аналітик Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!